Супер локація, якісний будинок, село Дмитрівка, діюче містечко, яке межує з лісом. сто десять квадратних метрів, два повноцінних поверха, сорок сантиметрів блок, десять сантиметрів утеплення, мінеральна вата, це кухня, вітальня, столова. Тут ванна, центральний вхід, монолітні сходи на другий поверх. І зараз покажу вам планування і висоту стелі на другому поверсі. Тут при вході у вас гардероб чи ванна, дві однакові кімнати. І подивіться, які у вас об'ємні спальні кімнати. Одна, друга. Ось можете уявити, яка висота. Знову ж, подивіться, як побудований армопояс. Ну і головне локація. Це вже другий поверх. Подивіться, яка краса навколо. Це земельна ділянка цього будинку, тут уже нічого не побудується. І така краса у вас буде завжди. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.